Хочу сказати про те, що в Магдалинівській територіальній громаді наразі ситуація контрольована і спокійна. Працюють всі соціальні служби, всі служби народного господарства. Відповідно, працюють магазини, аптеки, працює як приватний бізнес, так і бізнес аграрний. І на сьогодні ми все робимо для того, щоб забезпечити повністю якісними надання послуг всіх мешканців Магдалинівської територіальної громади і всіх, хто прибув сьогодні до нас на територію, це внутрішньо переміщених осіб. Наразі хочу сказати про те, що ми розпочали приймати переселенців з самого початку війни. І на сьогодні в нас проживає майже 1200 чоловік на території, із них процентів 80 проживають в приватному секторі, і відповідно сьогодні близько 115 чоловік у нас проживає в нашому компактному місці проживання, яке ми створили 12 липня. Вони забезпечені повністю всім в плані того, щоб там місце і для приготування їжі є, і відповідно на сьогодні всі умови зроблені за рахунок і як фондів, так і сьогодні територіальної громади. Хочу сказати про те, що сьогодні співробітники і жителі громади ведуть велику роботу, волонтерську роботу в допомозі як внутрішньо переміщеним особам, так і сьогодні нашим Збройним силам України. Хочу, до речі, сказати про те, що сьогодні нашими освітянами, нашою культурною галуззю, всіма співробітниками зроблено більше там 2000 банок консервації різного гатунку, там, чи це огірки, кабачата. Відповідно, на сьогодні велика інтенсивна робота йде ми беремо у фермерських господарств капусту і пробуємо її заготовляти для того, щоб потім ці смаколики відправити нашим хлопцям Збройних сил України. Відповідно, сьогодні ведемо роботу з приготовки таких смаколиків, як і пиріжки, вареники. Ну, все те, що сьогодні було приємно з'їсти і посмакувати в звичайних умовах. Ми сьогодні хочемо цим так підтримати наші Збройні сили, наших хлопців, які були мобілізовані з нашої бригади, і не тільки з нашої бригади, всіх їх друзів, всіх, відповідно, всю нашу велику команду і велику армію для того, щоб все-таки досягнути великої перемоги. Дуже великий у нас був проєкт – це «Сади перемоги». Цього року ми зібрали непоганий врожай як картоплі, буряка, там, моркви, кабачат. Відповідно, на сьогодні ми зробили висновки. Частина цієї продукції зараз зберігається в наших там складах. Частину продукції ми, зрозуміло, що відправляємо і допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, нашому стаціонарному відділенню центральної лікарні, нашому стаціонарному відділенню надання соціальних послуг, де проживають літні люди Які або це переселенці, або це наші місцеві жителі, які надається їм допомога саме в такому центрі. Відповідно, на сьогодні дана продукція відправляється через волонтерів в лави Збройних сил. Ми зробили такий вже аналіз, зараз робимо і хочемо цей проект продовжити вже і в 2023 році. Хочемо його більш уже професійно і більш, навірно, успішніше зробити. Зробимо зараз інвентаризацію наших земельних ділянок, уже більш якісно підійдемо до перемовин і постачальників для того, щоб більш якісне насіння зробити там овочевих культур. Ну, подивимося різноманіття, яке зробимо всі висновки, всі аналізи. І я думаю, що ми будемо 100% готові до цього проекту в 2023 році. У нас є саме головне, є команда, є бажання, і я думаю, в цьому є і перспектива. І тому впевнений, що продовольча безпека, те, що в нас в руках і в наших силах, ми все його забезпечимо. Я хочу сьогодні подякувати і нашим фермерам, аграрним всім підприємствам, які знаходяться на території Магдалинівської територіальної громади, про те, що вони сьогодні ведуть свій фронт. Він у них також на сьогодні тяжкий, тому що по весні вони повинні були посіятися, влітку повинні якби були перший врожай зібрати. Саме найголовніше — це і реалізація продукції сільськогосподарської, вона не завжди і не всі часи була как би, ну, відповідною, так скажу. І на сьогодні триває збирання вже пізніх зернових, і завершується вже збирання там овочевої групи, завершуються там пізні гібриди капусти, морква зараз іде збирання, і відповідно там трошки осталося ще в нас картоплі на території. А так, в принципі, на сьогодні вже вся овочева група вже зібрана, і ми надіємося, що в принципі на сьогодні ми збережемо ті темпи і ту структуру посівних площ на слідуючий рік. Якби на сьогодні економіка вирощування більш-менш нормальна, і тому думаю, що наші всі овочеводчі господарства, вони в принципі как би збережуть ту структуру посівних площ. Є задумки про те, щоб сьогодні все-таки зробити сегмент на більш ранню продукцію. Чому так? Тому що на сьогодні ну, по зрозумілим причинам по війні как би відійшло Запорожжя, відійшов Херсон. Відповідно, как би ми розуміємо про те, що сьогодні ці території навіть потребуватимуть довгого розмінування, і тому как би ми повинні забезпечити той фронт і ту продовольчу безпеку. Саме Дніпропетровщина повинна сьогодні взяти на себе основну роль как би в забезпеченні саме і по ранній продукції. Тому как би сьогодні будемо вести таку агітаційну роботу серед наших аграрників для того, щоб все-таки вони в осінньо-зимовий період звернули на це увагу і, в принципі, підготували площі, підготували свої технології для того, щоб отримувати більш ранню продукцію. І таким образом на сьогодні на ранню продукцію овочеву, можливо, не будуть такі великі ціни, як були цього року.
Йде завершення. Я думаю, що сьогодні, в принципі, ми отримаємо нормальний врожай і все в нас буде добре. Значить, по підготовці до опалювального сезону вся наша соціальна сфера, всі наші підприємства, вони, в принципі, на сьогодні готові. З дня на день, там по температурному режимі у нас перший об'єкт вже піде в опалення, це наше приміщення центральної лікарні, відповідно, де сьогодні знаходиться стаціонарне відділення, де проживають ВПО, де сьогодні знаходяться наші всі і літні люди. Тому, как би, на сьогодні це той традиційно вже перший об'єкт, який сьогодні попадає під запуск, під опалювальний сезон. Будемо дивитися по температурі і, в принципі, розпочинати його вже в залежності від погодних умов. <clears throat> На сьогодні навчання в наших закладах освіти відбувається в онлайні. У нас на сьогодні 14 закладів освіти загальної середньої, це ліцеї, гімназії, і, відповідно, 9 закладів дошкільної освіти. Сьогодні викладачі займаються вихованням наших дітей. Всі ті, хто обслуговуючий персонал, всі вони записані до такого волонтерського батальйону, який готовлять. Ви бачите неоднократно наші публікації на Facebook і нашому офіційному сайті, де ми, що ми готовимо, що ми робимо. Завдяки цим людям, завдяки на сьогодні нашим жителям громади, ми тримаємо стрій і віримо в нашу перемогу. За ці місяці війни, а це вже майже 8 місяців, через громаду пройшло близько 3000. На сьогодні на постійній основі знаходиться у нас майже 1200. На сьогодні і як працездатного, так і непрацездатного. Тому ті, які сьогодні хочуть і вміють працювати, ми їх залучали до свого проекту «Сади перемоги». Відповідно, на сьогодні люди самі приходили і просили роботу. Ми співпрацювали із фермерськими господарствами, вказували їм, де можна сьогодні отримати. Специфічно те, що це люди сьогодні в основній своїй масі це була Донецька, Луганська область. На початку це був Харківська область, але Донецька, Луганська область трошки специфічно те, що це більш промислові населені пункти, а ми все-таки аграрна. Але нічого, на сьогодні, коли вони вже поселилися, то відповідно знайшли співпрацю вони якби з нашими фермерами, агроформуваннями, і велика вже кількість людей працюють саме на це і на сезонних роботах, на тваринницьких фермах, на овочівничих господарствах працюють. Я думаю, що і в зимовий період, тому що специфіка то наших овочевих господарств і зберігати, і пакувати, і перебирати, і потім аж реалізувати. Тому для цього потрібні руки, для цього потрібні люди, і я думаю, що вони знайдуть свою роботу. Той, хто хоче, той завжди якби буде працювати і отримувати за це якби нормальну заробітну платню.